Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастора Ігоря Назаревича. Тому дуже вас прошу, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте і пошерте, будь ласка. Ми говоримо про те, як е, вижити під час війни або перебуваючи безпосередньо в вірі бойових дій. Е, ми наразі знаходимося на одному з дуже таких запеклих напрямків, напрямків, знаходимося на одному з К С П бригади. Ну, навіть не бригади, навіть взводу. Готуємося до своїх завдань, до виконання своїх завдань, знайомимося з своїми побратимами і скоро будемо працювати. Тому щось про це ми знаємо. І знаєте, ще до початку війни Господь почав говорити і відкривати нам те, що буде війна. І е, я пам'ятаю, як мені приходили такі откровіння, коли Давід е, говорив: нині е, усвідомив я, що Бог береже помазаника свого. Я не мог зрозуміти, про що усвідомив Давід, як, як це можна усвідомити, що Бог його береже. І потім Бог мені відкрив, Господь показав мені, що він побачив, що його просто не можна вбити. Він був е, в таких запеклих бойових діях, і він бачив постійно руку Божу на своєму житті. І тому, дорогі брати і сестри, нам це теж дуже важливо. Тому що сьогодні дуже багато людей впадають в розпач. Дуже багато людей, на жаль, вони в депресії, в розпачі. Люди е, клянуть Т Ц К. Е, я це бачив своїми очима. Сьогодні багато хлопців в Т Ц К це не ті якісь тилові щури, це кадрові військові, які мають поранення. І вони навіть здирають з себе сорочку і показують свої поранення. Але люди дуже налякані. Дорогі брати і сестри, я вам хочу сказати, ми не можемо якось е, втікти від своєї долі, але навпаки, ми можемо війти у совершенну, е, досконалу волю Божу своєю вірою, коли ми не будемо жити по плоті, а будемо жити по духу. Брати і сестри, це дуже важливо, тому що Святе Письмо закликає нас не жити по плоті. Якщо людина живе по плоті, вона ніколи не буде бачити чи мати ласку Божу, Божий захист, Божу охорону в своєму житті. Господь сказав, у тебе все волосся пораховано на твоїй голові. Тому, брати і сестри, тут важливий баланс, не спокушати Господа, але і не боятися. Знаєте, багато людей сьогодні боїться, що їх заберуть до війська, і вони не знають, що там буде далі. Послухайте, мене кожного разу лякають. Їхали в Барвенково, лякали, там Сталінград. Їхали в Бахмут, лякали, там Сталінград. Їхали в Часів Яр, лякали, там Сталінград. Але кожного разу я приїжджав і бачив, та ні, тут те саме, що і е, було до цього. Тобто, е, насправді можна Жити, виживати, виконувати бойові завдання чи свою роботу, ким, ким ви є на фронті, чи ким ви є в тилу України. Можна це все робити, і Бог буде берегти. Але важливе одне але, про яке ми зараз поговоримо. Я б хотів би, щоб ми відкрили зараз з вами Матвія, двадцять четвертий розділ, і двадцять восьмий вірш говорить: бо де труп, там зберуться і стерв'ятники. Брати і сестри, що таке труп? Труп – це життя по плоті. Коли людина живе по плоті, а не по духу, так виходить, що наша плоть, вона точно знає, дух і душа будуть спасенні, вони вічні. Це не говорить про те, що верніше вони будуть спасенні. Все залежить від вас. Якщо ви зрікаєтесь Господа нашого Ісуса Христа, ви не отримаєте спасіння. Якщо ви приймаєте або вже прийняли Господа Ісуса Христа, тут відбувається наступне. Якщо ви живете по духу, це говорить про те, що ви будете чути Бога, і Дух Святий вас буде попереджати за всі небезпеки. Він буде керувати вами. Я, знаєте, бачу багато прикладів в своєму житті цього керування, тому що іноді ми працювали навіть там, де було дуже все заміновано, і ми тільки потім за це дізнавалися, що то було все переміновано, а якось Господь нас там зберіг. І за нами сапери витягували розтяжки, казали, куди ви взагалі пішли. Тому цього дуже багато, брати і сестри. От ніколи ми не знаємо, де Бог береже, і може на небі ми колись дізнаємося, де Бог нас беріг, і де ми були, були на мить від смерті, чи, як то кажуть, на волосок від загибелі. Е, так от, дорогі брати і сестри, де труп, там зберуться стерв'ятники. Стерв'ятники – це демони і біси. Якщо ти живеш по плоті, послухай, ти по-любому будеш в контакті, ти будеш під атакою, тому що до тебе зберуться всі демони і біси. І багато людей мені сьогодні кажуть, кажуть, е, у їх постійно щось на першому місці, то сім'я, то е, війна, то іще щось, але не Господь. Вони кажуть, от сперва це, а потім уже церква, а потім уже Господь. Послухай, це життя по плоті. І якщо ти не втомився іще від життя по плоті, я тобі хочу сказати, в тебе буде багато страждань, дорогий друг. Але, брати і сестри, якщо ви живете не по плоті, а по духу, я хочу сказати, ви будете постійно бачити перемогу в своєму житті. Тому що все, що написано в цьому Святому Письмі, воно буде працювати в вашому житті. Це сто відсотків так. Давайте, друзі, оновимося духом розуму свого. Давайте поставимо на перші штабелі Боже, на перші штабелі духовне, і тоді ви побачите, Господь береже. І це дуже круто. Брати і сестри, мене багато питають, ну добре, ти сьогодні проповідуєш віру.
А якщо ти загинеш, я хочу, щоб ви знали, якщо е, зі мною щось трапиться, це значить, десь я зневірився. Люди, е, вони нестабільні. Люди, е, вони тільки прагнуть удосконалитись і бути з Господом. І якщо зі мною щось станеться, знайте, що це я зневірився, або щось я десь не догнав, щось не зрозумів. Але Господь зі свого боку, все, що Він пообіцяв, все працює. І я бачу в своєму житті. Знаєте, коли я живу по плоті, я бачу, навіть з'являються якісь хронічні хвороби. Там, да? Але коли ти починаєш жити по духу, вони всі відступають. І це знає кожен християнин. Якщо спитати сьогодні у пересічного парафіянина е, любої церкви, любої громади, спитати, в тебе є молитва одну годину? І е, знаєте, якщо він жаліється на те, що йому щось болить, спитай просто в нього, є в тебе молитва одну годину? І він стовідсотково, ти побачиш, може не признається, але стовідсотково буде те, що е, людина врешті-решт визнає, хоч сама собі, що молитви нема. Якщо є молитовне життя, якщо людина живе по духу, а не по плоті, відступають всі хвороби, які б вони не були. Людина починає перемагати, людина починає діяти, і в неї все виходить навіть на війні. Тому, дорогі друзі, закликаю вас всіх, давайте не будемо жити по плоті, а будемо жити по духу, щоб не дати місця дияволу в своєму житті. Я благословляю вас, дорогі брати і сестри. Амінь.